Прес-секретар Путіна Пєсков говорить, що Росія хоче продовження переговорів з Україною і сподівається, що е, США натиснуть на Україну, щоб Україна сіла з ними, з Рашкою, за стіл переговорів. От що е, зміна настрою господаря Білого дому робить. Просто чудодійні переміни. Вже Росія хоче переговорів, вже готова домовлятися начебто, тільки Україна не хоче, і треба, щоб Америка на нас натиснула, щоб ми сіли за стіл переговорів і е, замість е, війни домовилися про мир. Ну що ж, е, прекрасний розвиток подій. Що за цим стоїть? Ну, е, за цим стоїть, е, звичайно, що бажання Рашки втюхати як мінімум частину із е, того, про що вони твердять з самого початку, у майбутній мирний договір. Я не думаю, що після заяв Трампа, що вони будуть нам е, більше зброї, ракет е, поставляти, і що він термоядерні санкції накине на тих, хто буде торгувати з Росією, якщо вона не зупиниться з війною. Е, Не думаю, що після цих заяв вони мають сподівання, що ми підемо з Донецької, Запорізької, Херсонської областей, ще звідкілясь. Я не думаю, що ми, що вони мають ілюзії щодо того, що ми від, маємо відмовитися або майже відмовитися від своїх збройних сил. Ще якісь абсолютно абсурдні, нелогічні кроки виконати. Але, але що стосується сфери політично, політично-гуманітарної, я б так сказав, тут е, я думаю, що вони своїми ілюзіями не розсталися і вони на цьому будуть наполягати. Тобто вони будуть намагатися втюхати в мирну угоду русский язик, русскую свою православну церковь агентурною. Що ще? Ну, е, політичні права для своїх прихильників, по можливості, е, щоб всякі ОПЗЖисти, е, бойки, соратники Медведчука могли вільно зайти в парламент і е, мати серйозну акцію, вплив на українську політику. Ось це вони намагатимуться провести. І, е, ну, я думаю, що е, будемо реалістами, е, тут у них, на жаль, є шанси е, наполягти. Тому що якщо Америка розуміє прекрасно, що е, нелогічно українцям, українським Збройним силам відходити з своєї території, яку ми контролюємо, то е, піти на зустріч Рашки в її е, вимогах з нашої точки зору, з точки зору розумної, об'єктивної людини, не незаконних, нелогічних, але е, з точки зору американців, які десь перебувають, в тому числі під впливом російської пропаганди, ну, цілком прийнятних, е, я маю на увазі по вірі, по мові. Ось е, це американці можуть нам сказати робити. Ну, типу, давайте вже домовляйтеся, уступайте їм там по мові, по, по церкві, нічого там русскую православну церковь гнобить, от, і заключаємо мир. От така позиція можлива. Косвенним підтвердженням того, що американці налаштовані сприйняти принаймні частину російських дурних вимог, як мінімум оцих, що я кажу, гуманітарно-політичних, це те, що Келлог, спецпредставник Трампа по нашій війні, приїхав в Київ на цілий тиждень. Що робити цілий тиждень? Ну, моя версія е- ретельно поумовляти декого у нас на е, те, щоб погодитися на не дуже з політичної точки зору вигідні умови укладення миру. Ну, мається на увазі представників нашої влади. Звичайно, що для нашої влади це буде, якщо не політичним самогубством, то близьким до цього погодитися на мир з умовами відновлення прав російської мови, російської церкви і так далі. Але, але для американців це не є якимось табу, це не буде означати для них проіграш, втрату позицій в Україні, якщо Україна погодиться на російську мову і так далі. Тому вони, очевидно, що будуть укатувати.